Ну що, готуємо?
Тільки тсс. Бо цей паштет їдять навіть ті, хто каже, що типу не любить печінку.
Всі інгредієнти і грамовки будуть в описі, а ми починаємо. До чебрецю з рослинною олією додаємо моркву та цибулю, смажимо, доки цибуля не почне золотитись, і забираємо. На цю ж сковорідку печінку. Буквально по пару хвилин з кожної сторони на середньому вогні. Далі повертаємо наші овочі, додаємо улюблені спеції. Забула сказати, чебрець ми дістаємо з овочів. Сіль, перець, секретний інгредієнт родзинки, вершки, розмішали. Лаврушку і перчик я завжди кладу в чайний пакетик, так потім зручно його забирати. На маленький вогонь під кришкою на двадцять хвилин. Дістали пакетик та перекладаємо в блендер, вершкове масло, ром чи коньяк і взбиваємо. Перекладаємо, охолоджуємо. Хрумкий паштет, карамелізована цибулька і вуаля! А щоб не прогавити рецепт карамелізованої цибулі, з якої страви ще смачніші, підписуйся на мій канал.